Другий рівень небесної форми – янголи-охоронці, які піклуються та оберігають нас, і їх є дев'ять. Поки архангели правлять над усім людством, янголи-охоронці поєднуються з людиною. Саме янголи-охоронці протягом усього життя стоять на сторожі духовного розвитку людини, а також піклуються про неї і оберігають її душу. І перший янгол – це янгол охорони дітей. Він зображений з немовлятком. Шаную дорогоцінну дитину, яка в мені, підтримую та плекаю всі нові починання. Цей прекрасний янгол охороняє все нове і молоде в житті, особливо новонароджених дітей. Він охороняє все, що починає рости і потребує виняткового живлення, ніжності та догляду. Він підтримує матерів і дітей при народженні. Це провідник і опікун усіх тих, хто допомагає у вихованні немовлят і маленьких дітей. Кожну новонароджену дитину і молодих людей він благословляє, оберігає і підбадьорює. Цей янгол також допомагає в кожному починанні, з новим проектом або з новими стосунками. Через молитву до янгола-охоронця дітей можемо висловити свою вдячність і радість від чуда, яким є нове життя. Наступний янгол-охоронець – це янгол-охоронець юності. Після, поділяючи свій ентузіазм, гумор і радість, я захищаю і поважаю свій молодий дух. Янгел-охоронець юності, де лук та стріли і рогатка символізують фізичну силу, сповнену життєвої енергії і молодого ентузіазму. Енергія молодості позитивна та готова до гри, і цей янгол підтверджує, що ці якості домінують на молодому етапі нашого життя. Янгол юності є провідником і охоронцем не тільки молоді, але й тих, у кого є молода душа. Він живить безтурботним і щасливим духом, і цей дух є в кожному з нас. Можемо попросити відчути захоплення та ентузіазм щодо нових проєктів, його благословення та юнацьку гнучкість. Тоді наш дух залишається молодим, і ми здатні набагато легше викликати радість у своєму житті. Наступний янгол-охоронець – янгол-охоронець юнацької любові.
Любов приймаю з вдячністю, я відкритий, а її краса наповнює мене. Янгол тримає в руці пару папуг, які називаються нерозлучники, оберігає квітку першого кохання. Він благословляє нашу чистоту, щоб ми могли виявити любов у наших серцях. Заохочує нас поважати своє тіло та бути ніжним і ніжними почуттями, щоб перший досвід кохання був справді прекрасним. Допомагає вам насолоджуватися сексуальністю та ставитися до неї з любов'ю, насолоджуватися дарами любові та відкритістю серця, любити та поважати власні ніжні почуття, допомагає зміцнити самооцінку та заохочує до близькості з людьми, які цінують нас і бачать наше світло і нашу красу. Можемо молитися до янгола-охоронця юнацької любові кожного разу, коли вступаємо в стосунки і нам потрібна підтримка та впевненість, що це для нашого найвищого блага. Наступний янгол – янгол-охоронець молодості. Надаю керівництво і захист, коли ти починаєш обирати свій шлях у житті. Цей янгол тримає ключ, який веде нас до щасливої, стабільної молодості, вчить нас знаходити баланс між роботою і задоволенням та знає різницю між тим, що для нас добре, а що ні. Благословляє нас, коли ми беремо відповідальність за своє життя. Ми можемо просити надії та довіри, де б ми не знаходилися. За допомогою цього янгола ми можемо сподіватися, що все, що відбувається, буде добре для нашого блага і найбільшої радості. Наступний янгол – янгол-охоронець зрілості. Приймаючи відповідальність, будуєш свою силу. Цей янгол підтримує нас у набутті мудрості, здатність справлятися з обов'язками та робити ефективний вибір, щоб зміцнити нашу радість і процвітання. Показує, як набувати досвіду. Він гід зі світильником мудрості та музичним інструментом трубою, які символізують любов до музики, одного з найближчих і найкращих чудес світу. Цей янгол допомагає вам знайти мир і мудрість, які приходять із зрілістю. Можемо просити про сміливість для вдосконалення мудрості та про вміння використовувати владу, щоб не зловживати нею. Просіть, і завжди цей ангел вам допоможе. Наступний янгол – охорони здоров'я.
Я люблю та сприймаю самого себе таким, яким я є. Цей янгол тримає в руках кошик, наповнений плодами міцного здоров'я, і благословляє його здоровим поглядом на життя. Контролює шляхи, на яких ми дбаємо про здоров'я, і показує, як можемо відновити життєві сили і позитивно налаштовуватися після хвороби. Якщо ми хочемо покращити своє здоров'я, займаючись фізичними вправами, вживаючи повноцінну та поживну їжу або організовуючи свята здоров'я та канікули, то цей янгол спонукає нас добре провести час. Ми можемо молитися до янгола-охоронця здоров'я, щоб він благословив нас міцним здоров'ям, зціленням від будь-якої фізичної, емоційної чи духовної хвороби, від якої ми можемо страждати, яка нас може турбувати. Наступний янгол – янгол охорони творчості. Чим більше я виражаю свою творчість, тим більше отримую творчої енергії. Цей янгол отримає бубон і одягнений у вишукані мантії, допомагаючи спрямувати силу нашого життя на діяльність, яка запалює музику, кольори та форми, які складають наше існування. Благословляє нас бути творчими в тому, що ми робимо. Він благословляє всі унікальні форми особистого вираження і хоче, щоб ми ділилися своїм світлом у спосіб, який приносить нам задоволення та радість для всього Всесвіту. Можемо просити про милість ділитися своєю індивідуальністю ніжно та впевнено, тому що вираження того, ким ми є, є нашим внеском у благополуччя всіх навколо нас. Наступний янгол-охоронець духовного розвитку. Розвиваючи свою духовність, стаю самим собою. Цей янгол благословляє життя і світло його власної божественної природи. Він несе свічку з полум'ям просвіти, дає уроки життя на шляху до серця, дає змогу нашій духовності бути сповненою радості та свободи. Основною метою нашого земного втілення є розвиток людської духовності. Саме янгол-охоронець все життя оберігає наш духовний розвиток, завжди стоїть на захисті нашої душі. Він навчає нас важливості віри та заохочує зберігати віру доброти життя. Надихає, коли ми шукаємо ідею, і постійно веде нас до розуміння того, що ми є вираженням Божої любові. Просіть допомоги і обов'язково її отримаєте. І останній дев'ятий ангел Охоронець е, служби, тобто тієї служби, що він служить. Е, в нашому значенні це волонтерство, те, що несе допомогу. Пропонує найкращі здібності та добру волю, покращуючи твоє місце у всесвіті. Янгол тримає голуба, що символізує готовність допомагати. Благословляє всіх, хто жертвує свою життєву енергію, щоб зробити цю планету щасливішою і гарним місцем для життя. Він несе світло Божої благодаті всім, хто охоче віддає своє життя іншим, пропонуючи допомогу. Допомагає вам зрозуміти природу дарування іншим, оцінити духовний вимір, пропонування допомоги та дозволити собі приймати дари. Волонтера мають благословення від цього ангела, оскільки цінують і визначають, що їхнє служіння змінює не тільки життя людей, які живуть на землі, але й цілого Всесвіту. Ми можемо молитися до Янгола-охоронця, щоб він допоміг знайти внутрішнє і зовнішнє багатство, щоб якнайкраще ділитися, підтримуючи молодих і старих, служачи в храмах і в церквах, а також залучаючись до прийняття рішень нашими громадами та урядом. Просіть допомоги, і цей ангел завжди вам допоможе. Дякую за підписку та вподобайку.